В цю ніч вам може наснитися ваш суджений або ваша суджена. В цю ніч дуже добре задумувати, забажати якесь бажання, яке обов'язково збудеться. Але коли ви будете бажати це бажання, частичку «ні», будь ласка, приберіть, бо Всесвіт її не розуміє. Якщо ви хочете, я хочу, щоб в мене більше не було боргів, Всесвіт чує, що були борги. Ну, зрозуміло, правильно формулювати своє бажання. Далі. Далі це очищення приміщення. Дуже добре робити ввечері з тридцятого квітня на перше травня, або взагалі круто вночі, тому що ще це буде убуваючий місяць, максимально підсилиться дія того, що ви хочете зробити. Тому саме в цей період вам треба запалити свічку, бажано все ж таки, щоб вона була з воску, і пройтися по оселі, навіть без зайвих слів. Предостороги, які треба знати, це перше. Якщо у вас є хтось хворий в вашій оселі, якщо ви самі прихворіли, то, будь ласка, приберіть з хати бузок. Тому що він лише загострить стан нездоров'я і недужання. Особливо першого травня, будь ласка, уникайте в своєму вбранні чорний колір. Від спідньої білизни до верхнього одягу. Чому? Тому що чорний колір саме першого травня буде максимально сильним магнітом для того, щоб на себе натягнути увесь негатив з простору, який навколо вас. Це і люди, оточення і інфополе. Воно вам треба, не треба, тому, будь ласка, не вдягайте чорне. Уникайте чорного. Я думаю, ці поради вам були корисні.